Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас молочний десерт з фруктами. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. Желатин заливаємо водою і залишаємо набрякати. У зручний посуд відправляємо жовтки, цукор або цукрозамінник, сіль і все добре змішуємо. Потім поступово додаємо молоко, додаємо ваніль і все добре змішуємо. Зараз переносимо на вогонь і доводимо до кипіння, постійно помішуючи, не даємо закипати. Потім додаємо набряклий желатин і добре змішуємо. Зараз додаємо сметану та перемішуємо. Нарізаємо фрукти на невеликі шматочки та відправляємо у підготовлену масу. За бажанням можна додати ягоди, але ягоди мають бути свіжі, заморожені не підійдуть.
Все добре змішуємо. Форму застеляємо харчовою плівкою і виливаємо масу у форму. І відправляємо форму у холодильник на 2-3 години або залишаємо на ніч. У мене форма простояла у холодильнику ніч, і зараз звільняємо десерт від форми. Та переносимо на блюдо. Ось така краса у нас вийшла. Швидко та дуже смачно. Десерт виходить з вершковим смаком та легкою сметанною кислинкою, з ванільним ароматом, не надто солодкий. Якщо ви хочете, щоб десерт був солодшим, додайте більше цукру. Я пропоную всім приготувати цей чудовий літній десерт. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!